Давайте розв'яжемо декілька прикладів на ділення дробів. Наприклад, у нас є мінус п'ять шостих поділити на три четвертих. Як ми взагалі ділимо дроби? Для того, щоб поділити дріб на якийсь дріб, нам потрібно цей дріб помножити на обернений до другого дробу дріб. Дріб, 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 дріб. Надто багато слова дріб. Давайте я краще покажу, як це працює, так буде трохи зрозуміліше. Отож, перший дріб ми записуємо без змін. Так само у нас буде мінус п'ять шостих. А ось дільник наш, ми тут запишемо множення замість ділення, а дільник наш ми перевернемо, тобто поміняємо чисельник і знаменник місцями. Знайдемо йому обернений дріб і запишемо його сюди. Ось так. Ми знаємо вже, як робити множення, тож спокійно можемо помножити ці дроби. Це буде мінус п'ять помножити на чотири і шість помножити на три. Ось так. Дорівнює. Давайте порахуємо. Мінус п'ять помножити на чотири, це буде у нас мінус двадцять. Адже ми множимо від'ємне число на додатнє число. Тобто це те саме, що ми мінус п'ять додати мінус п'ять, додати мінус п'ять, додати мінус п'ять. Буде від'ємне число. Отож, у нас в чисельнику мінус двадцять, а в знаменнику у нас вісімнадцять. Супер. Зробили? Проте ми можемо ще і чисельник, і знаменник цього дробу поділити на два. Тож давайте зробимо, якщо ми можемо це зробити, і це у нас буде мінус десять поділити на дев'ять. Більше скоротити ми ніяк його не можемо, тож це буде наш розв'язок до цього прикладу. Давайте зробимо ще ось таке. Мінус чотири поділити на, давайте такий колір візьму, на мінус одну другу. Що ж ми будемо робити з цим? Отож, давайте спочатку мінус чотири запишемо дробом, щоб нам було легше з цим працювати і було зрозуміліше, що робити, щоб було зрозуміло, де у нас чисельник, а де у нас знаменник. Тобто це буде мінус чотири перших. Знову ж таки, ставимо знак множення і знаходимо обернений до нашого другого дроба дріб. Тобто це у нас буде мінус дві перших. Ось так. Давайте ще раз проговоримо, що я тільки що зробила. Отож, я записала мінус чотири дробом, це буде мінус чотири перших, адже якщо ми мінус чотири поділимо на один, це у нас все одно буде мінус чотири. А другий дріб, ми знайшли йому обернений дріб, тобто поміняли чисельник з знаменником, а знаменник з чисельником, і це у нас вийшло мінус дві перших. Все, давайте тепер множити, таке ми робити вміємо. Тож, мінус чотири помножити на мінус два, давайте в дужки мінус два візьмемо, і один помножити на один. Супер. Тепер рахуємо. Мінус помножити на мінус у нас буде плюс. Тобто це у нас буде додатнє число у нас в чисельнику. І це буде вісім. А в знаменнику у нас буде один помножити на один – один. Оскільки вісім поділити на один це буде вісім, то ми можемо просто записати це як ціле число. Це і все.